Як ви вже зрозуміли з попереднього відеоролику, а якщо не зрозуміли, то мова йтиме про Мукачево, саме про його туристичні принади, туристичні цікавинки і взагалі розвиток туристичного Мукачева, а, я не знаю, в контексті України, Закарпаття і світу в цілому нам розкаже директор туристично-інформаційного центру міста Мукачево Максим Адаменко, який вже в нас в студії з'явився. Доброго ранку.
Доброго ранку. От ви так ролик подивилися, так посміхнулися.
Доброго ранку.
Мукачево, безперечно, ви любите. Ми сьогодні говоримо про туристичний е, такий путівник, який вже готується, так? Розкажіть нам детальніше про цей проект, хто ним керує.
Фактично я цим проєктом керую, і путівник потрібний, тому що зараз в газетних кіосках, в сувенірних крамницях ось лише один, що я знайшов.
Тобто,
Ось такого формату, мапа там така умовна. Тих об'єктів, що туристи запитують, там немає, багатьох немає.
тобто попит зростає і потрібно готувати.
А все ж таки ті, що ми зараз бачимо на, на столі, в нас декілька варіантів різноманітних туристичних карт, туристичних путівників. Е, ну, як то кажуть, що в них не так, і чи є якісь глобальні помилки, чи є якісь неточності, можливо, інформація, яка може збивати з толку туристів, які вперше в місті Мукачево.
Давайте ми, давайте ми такий огляд зробимо. Отже, тримаю в руках туристичне Мукачево, план, схема.
Зробимо трохи таку ремарку. Що таке путівник? Це простий інструмент, за допомогою якого турист буде орієнтуватися в місті і е, знайде те, що йому потрібно. Є ось такі великі каталоги, там їх листати, вони важкі, тут є все, навіть е, поштові індекси міст Закарпаття і сіл навіть.
Але вони не...
Чи це потрібно?
І не знаю, чи потрібно це, хоча набагато.
Тобто не практичні ці путівники.
Так. А ось ще один формат досить великий. Тобто ви в кишеню це не покладете і ні в кожну сумочку це поміститься. Крім того, написано туристичне Мукачево, але тут в основному представлені суб'єкти підприємницької діяльності, там Синевирська Поляна, Велятино, Іршава, Вовчий.
Там Косино і так далі.
Ну, так, трошки для туриста, який приїхав в Мукачево, це також недоцільно, не корисно. Ну і чистка пір'я, я гадаю, йому також Мукачеві не знадобиться. І карти. Карти – це саме головне, тобто де він знаходиться і що поруч, куди він може потрапити. В основному карти – це такі собі розмальовки. Навіть ті об'єкти, що тут рекламуються, вони мукачівські, вони на карті не відмічені. Ну, навіть це, мабуть, потрібно показати. Я не знаю, як тут ви будете зайву рекламу вирізати. Ну, ось, ось так.
Давайте я допоможу.
Помічені залізничний і автовокзал, все.
Тобто, як таких чітких умовних знаків тут не, і розшифровка, головна, їх не подана.
От тоді як саме починалася робота над путівником, який має вийти? От практично з дня на день так.
І, до речі, коли він, і, до речі, коли він має вийти?
Ну, ми запізнюємось. Справа в тому, що дивилися, що є в наявності тут в Мукачеві, і брали за приклад найближчі міста. Ну, по-перше, це Львів. Ось є дуже гарний такий от-от путівник по Львову. За приклад брали його. Трошки інший буде формат, оце такий макет такого розміру, тобто він також е, поміщується в кишеню.
Ось можемо, давайте.
Е, буде блок з фестивалями на рік, тобто великі свята. Е, це буде щомісячний путівник, будуть події на місяць, е, графік щотижневих екскурсій, це то, що туристи питають. І, відповідно, ті блоки, які там таксі, їжа чи піца там на замовлення, різні рекламні площі для вже готелів, ресторанів. Ну і, звісно, всі, хто буде там розміщатись, крім назви, буде адреса, контакти і номери маршруток, якими можна дістатися туди. Зазвичай цього ніколи не вказують.
Так.
От, до речі, ви, ви кажете про те, що за приклад взяли, до прикладу, львівський путівник, чи е, дивилися ви, чи мали змогу тримати в руках путівники інших міст Європи, тому що от мені згадується, впер... от перше, що мені згадується, це путівник Будапештом туристичним. Насправді, так само маленька книжечка і надзвичайно багато інформації. Я не знаю, прямуючи аж до якихось нічних клубів, різноманітних ресторанів, поїздок от Дунаєм і так далі, і так далі. Максимально компактно, максимально зручній формі.
Так, дивилися. Спочатку ми випускаємо ось такий необхідний інструмент, якого просто немає. Далі на меті тематичні випуски, це стосується і кави, і пива, і вина, і, до речі, більше двадцяти туристичних об'єктів цікавих, які просто ну, не розкручені. Зараз в Мукачево відвідують в першу чергу це Паланок, центр міста, монастир. Все.
Це всім такі відомі протоптані шляхи для родзинок.
Так, і тому, тому Мукачево вважають таким транзитним містом. Ми заїхали в замок, подивилися, десь там в місті поїли і поїхали далі там десь ночувати у мадярські села.
От останнім часом Мукачево просто шаленими темпами розвивається в плані туризму. Це різноманітні заходи щодо е, культивізації, культуризації тих самих екопарковок, які ми говорили, е, колесо огляду, е, кіоски, парк перемоги, який облаштовують просто неймовірними темпами.
Кіоски нові.
В рамках якого проекту і що взагалі е, планується зробити найбли... найближчим часом, і, ну, які взагалі дії наступні щодо Мукачева туристичного, от так, так би мовити.
Розкрийте нам секрети.
Так, якщо можна.
Ну, скажімо, цей пазл лише тепер складається. Е, ті великі події, великі свята, вони просто вже форматуються на наступний рік. Тому в цьому путівнику вони будуть вказані і, мабуть, ще додані. Це ж щомісячний випуск буде, тому їх можна буде додавати.
А двадцять сьомого зараз липня в Мукачеві святкуватимемо день народження Бар-, Берти Бачія. І буде у нас парад сажотрусів. Е, відповідно, деякі кулінарні такі кондитерські атракції приймають в тому участь. Е, це ще один, одна подія, на яку цікаво приїхати. Ну, самим мукачівцям і туристам вони можуть бути там задіяні.
От ви якраз сказали про те, що щомісячно цей путівник. Я хоч, до рі- до речі, хотіла запитати, ви сказали, що екскурсії будуть тут розписані, я думаю, вони ж змінюються, то як ви будете з цим боротися?
Так?
Тобто цей путівник, це буде щомісячно, він буде з'являтися в кіосках е, міста Мукачево, так?
Це, по-перше, не лише кіоски. Е, щомісячно це буде п'ять тисяч екземплярів. Е, львівські, наприклад, п'ятнадцять. Але щомісячно чому? Тому що двісті точок буде розміщення. Це, по-перше, і готелі, і ресторани, і кав'ярні, піцерії, сувенірні крамниці, газетні кіоски і книжкові магазини, два вокзали, паланок, офіс турінфоцентру, коли вже нарешті відкриється. Далі у нас є Мукачівський, Свалявський район, це дванадцять санаторіїв і вісімнадцять готелів по цьому напрямку. Крім того, мережа заправок ОККО у нас близько тридцяти в області взагалі. Тобто це щомісячно, постійно, не потрібно шукати. Вона має бути всюди, навіть на тих суб'єктах, які не дають сюди свою інформацію. Ну, поки не дають. Вже наступного разу буде дорожче.
От ви нам кажете про те, що дійшли до такого формату, що він повинен бути виглядати саме так. Е, крім того, що оглядали туристичні путівники інших міст України, тих, які зараз є в місті Мукачево, чи проводилось опитування серед громадян, яким вони його бачать і яким би він був зручний для них та й для туристів загалом?
Ну, ось давали в руки і питали, як, чи зрозуміло. Тобто є, є е, в, е, в ай ті-індустрії є таке поняття дружественний інтерфейс.
Як лежить?
Ну, тобто, наскільки він зрозумілий, чи потрібно шукати, ось відкрили, подивилися і знайшли. Не потрібно десь перепитувати, чи а, ось воно де. Тобто, простота і доступність.
Практичність. На укладачів подібних путівників паде велика відповідальність, тому що потрібно максимально інформацію цікаву, доступну подати максимально лаконічно і зрозуміло. Е, Хто безпосередньо бере участь у складанні путівника, тобто чи це туризмознавці, чи хто керує, ну фактично не керує, а от знаходить інформацію і вирішує, що заповнювати той чи інший блок.
Команда. Яка команда зібралась?
Е, ну, команда невеличка, це і екскурсоводи, і ну, я, дизайнери. Е, спілкування з тими підприємцями, які приймають участь в фестивалях, ярмарках, відповідно, е, найкращі кулінарні атракції, заклади міста, <clears throat> готелі, розміщення.
Тож, ну, для мене вони всі відомі. Просто не всі усвідомлюють, що це їм потрібно. Е, кошти, які треба сплатити за путівник, вони вважають якимсь таким податком. Це нас заставляють щось зробити.
Як то кажуть, мздою у нас.
Угу. Хоча е, десь проплатити, встановити білборд чи сітілайт – це одна точка, її видно, наприклад, десь з радіусу тридцять метрів чи триста метрів. Ти проїхав і все.
Забув.
А масштабність, тобто двісті, двісті точок розміщення і е, протягом року, щомісячно, воно є там на місці. І можна забрати з собою. Ти вже поїхав від білборду, а це з тобою.
Якщо ми вже почали говорити за кошти, за е, якісь вкладення, хто ж фінансує цей проект і чи це є місцевий бюджет, чи все ж таки якісь окремі люди?
А туристично-інформаційний центр Мукачево – це е, комунальне підприємство, яке займається комерційною діяльністю. Е, тобто цей путівник випускається на кошти самих підприємців. Хто заробляє на туристах? Підприємці.
Підприємці.
Чи потрібна їм ця реклама? Збільшити відвідуваність, обсяг реалізації їх послуг і продукції? Якщо потрібно, ну, мабуть, це тот інструмент.
Ми ще нещодавно говорили з Олександром Дмитровичем Ковалем про те, що е, все ж таки підприємцям малого та середнього бізнесу потрібно, як то кажуть, розв'язати руки, дозволити їм робити все для того, аби туристи якомога більшою кількістю відвідали ті чи інші регіони. Е, я тоді хочу додати, чекай секундочку, чи планується е, в... розробити якийсь певний додаток, який можна було би використовувати в гаджетах в електронному варіанті, той самий путівник Мукачево?
Макс! <laughs>
Е, невдовзі так, але в першу чергу, е, знаєте, чому на паперовий надрукований в першу чергу увага?
Це такий варіант.
Тому що з мого досвіду десь третина туристів, вони досі мають кнопочні телефони. Тобто вони не можуть ці гаджети використовувати.
Тобто їм зручніше брати з собою паперовий варіант.
А, а десь п'ята частина, ну, періодично в інтернет заходить. В готелях міста я розміщував такі стоїчки з інтернет-сторінкою. Так ось самі готельєри питали, дайте нам роздруковане щось, щоб ми, люди могли взяти з собою, там номер подивитись, повернути.
Тобто виправдана ця паперовий такий варіант.
Це досвід.
Пане Максим, ми вам дякуємо, що завітали. От, отже, зовсім невдовзі з'явиться новий путівник Мукачева, так?
Так.
Все вірно. Отже, найближчим часом всі туристи мають можливість отримати, придбати такий варіант.
Крім того, він буде безкоштовним.
А це буде безкоштовно. Тоді отримати такий варіант і...
На цьому треба було наголошувати з самого початку.
<laughs> Отримати варіант, і це спростить ознайомлення з містом, чарівним містом, в якому дійсно багато є цікавих локацій, на які варто подивитися.
Не на правах реклами хочу сказати, що Мукачево останнім часом надзвичайно швидко розвивається в туристичній сфері, як я вже казав, і дійсно в Мукачеві є що подивитися. Це не лише паланок, не лише монастир і не лише центральна пішохідна частина міста чи якісь кондитерські заклади. В Мукачеві багато чого цікавого.
І наш гість нас в цьому вкотре переконав, в нашій студії був.
Максим Адаменко, директор туристично-інформаційного центру міста Мукачево.
Нашим глядачам ми кажемо, залишайтесь з нами. Програма «Ранок на Тисі» до дев'ятої разом з вами. Не перемикайте.